Я покажу вам лабіринт за сто тисяч доларів, також лабіринт за п'ятдесят тисяч. Ми побачимо лабіринт за десять тисяч доларів. Побуваємо на лабіринті за тисячу доларів. Почнемо з лабіринту за один долар. Лабіринт за один долар. Він повністю побудований з землі, він не є великий, цікаво, хто його побудував. Починаємо проходити лабіринт. Коридори трохи запутані, в принципі, от, от, от тут е, хід був неправильний, в цілому пройти його не склало взагалі ніяких проблем, їдемо далі. Нас зустрічає лабіринт за тисячу доларів, ось такий от хід бачимо, також від нього недалеко стоїть скриня, книга і перо. Так, тут, напевно, якась історія, читаємо. Всім привіт, для того, щоб пройти лабіринт, потрібно знайти три кнопки, які знаходяться в скринях. Приємної гри, підписуйтесь на канал Містер Джі. Так, справді підписуйтесь на канал, поїхали. Ось так виглядає лабіринт за тисячу доларів. Ну, він справді, погодьтесь, він набагато більший, ніж за один долар, то я пропоную почати його проходити. Починаємо проходити лабіринт, зразу нас зустрічає павутина. Завдання у нас це зібрати три скрині та знайти вихід з лабіринту. Саме у скринях знаходяться кнопки, які допоможуть нам пройти сам лабіринт. Знайшли ми першу скриню, відкриваємо її, достаємо кнопку і їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі шукати. Також тут є якась лава, цю лаву треба перескочити, поїхали. По дорозі нам попадаються ось такі двері, відкриваємо їх, бачимо, що тут є прям троє дверей та перехрестя невелике, того шукаємо ще одні двері, знайшли нічого собі. Е, дивимося, ходимо, шукаю щось, шукаю, шукаю, шукаю. Так, справді лабіринти ці дуже запутані і щось... О, павутина, павутину збиваємо геть. Є! Знайшли ще один сундук, забираємо ще одну кнопку, і у нас вже є дві кнопки, їдемо далі. Нам залишилось знайти ще одну кнопку, і ми якраз в пошуку, вже хвилин п'ять я ходжу лабіринтами, то шукаю. Є! Є! Ми знайшли третю кнопку, ми це зробили, і зараз у нас завдання просто знайти вихід. Так, знову ми потрапили на двері, ем, ходимо, лава. Там бачу якийсь рычаг. Нажимаю на нього. Є! Ми відкрили якусь потаємну... Якийсь потаємний прохід, можна так сказати. Так, знову забираємо паутину і шукаємо вихід. Потрапили ми на ось такий лавовий коридор. Перескакуємо його. Так. Є, в кінці бачу двері, ставимо кнопки та помаленьку виходимо з самого лабіринту. Перші двері є, наступні. Є, ми вийшли. Ми це зробили. Лабіринт за тисячу доларів успішно пройдений. Лабіринт, ціна якого десять тисяч доларів. Ми бачимо дві діжки біля нього, бачимо книжню поличку. Достаємо і читаємо саму історію. Вітаю, містер Ді, щоб пройти лабіринт, потрібно зібрати п'ять смарагдів. Можна також пройти без них, але це такий квест. В діжці лежить тризубець та смолоскип. Дістаємо тризубець та смолоскип, кладемо смолоскип на ліву руку, тризубець праву і починаємо проходити сам лабіринт. Ми готові, відкриваємо лабіринт, бачимо, нас зустрічає павутина. Кидаємо тризубцем, ну, щоб подивитися, як він сам працює, і їдемо далі проходити. В самій книзі, яку ми читали перед початком проходження цього лабіринту, написано, що потрібно шукати смарагди. Ну, це, звичайно, по бажанню, але от Все ж таки, знайшли ми один смарагд і постараємось відшукати всі п'ять, щоб пройти прям ідеально. По дорозі зустріли ще один, забираємо його. Зібрали ми всі смарагди і починаємо шукати вихід. Вихід знайдено, ми пройшли лабіринт за десять тисяч доларів. Бачимо, тут є книжка, давайте прочитаємо її. Якщо ви дійшли до цього місця, вітаю, ви пройшли лабіринт. Надіюсь, вам сподобалось. Побачимось. Нас зустрічає лабіринт, ціна якого п'ятдесят тисяч доларів. Зразу ми бачимо око Енду та арбалет і діжку. В діжці, як завжди, у нас іде історія, яку ми зараз прочитаємо. Вітаю в лабіринті за п'ятдесят тисяч доларів. Для того, щоб легше пройти, збирайте перла Енду. Гарної гри. Забрали ми одне перло Енду та арбалет. Заходимо ми в сам лабіринт, починаємо проходити. Бачимо, він оформлений весь в золото. Е- доріжки самі постелені алмазами, і це прям дуже дороге оформлення. Зараз ми спробуємо пошукати самі перла Енду, і ось попались нам дві штучки. Я так розумію, їх тут розставлено багато, більше, ніж на попередній карті, яка була з десять тисяч доларів, того набагато простіше буде їх шукати і набагато простіше буде пройти лабіринт. Забираємо ще дві штуки і зараз попробуємо саме, як вони працюють, іменно на цій карті. То от, закинули ми це і нас перекинуло на самий верх лабіринту, і ми бачимо, де ми саме знаходимось. Ну, особо не орієнтуємось, прям дуже гарно, але плюс-мінус розуміємо, де саме ми знаходимося. Так, побачу я там здалека ще дві штуки перла Енду, і ось так от, коли кидаєш, вони тобі набагато більше допомагають, ти набагато швидше тебе пришвидшуєш, ти іменно їх забрав. Того я рахую, що це непогано. І зараз у нас залишається тільки одне завдання – це знайти саме вихід з лабіринту. Ось він. Ми пройшли лабіринт за п'ятдесят тисяч доларів. Нас зустрічає лабіринт за сто тисяч доларів, і в нього є така невеличка особливість, яка саме бачите під час проходження самого лабіринту. Зараз вже по традиції читаємо саму історію. Вітаю в лабіринті за сто тисяч доларів, вас чекають нові пригоди та гарні враження. Бажаю легкого проходження. Збираємо тут три перла Енду є і починаємо проходити сам лабіринт, який бачимо двері, і нас зустрічає табличка, називається Водяний район. Проходимо, бачимо справа тут вода розлита, тут доріжка з води. До речі, це тут абсолютно нове оформлення. Відносно інших лабіринтів, тут є поєднані всі лабіринти і є ось такі різні приколюхи, так скажемо, нові якісь локації. Ще щось, до речі, дуже гарно виглядає це все. Я постараюся вам все це показати. Зараз іменно зараз показати повністю максимально весь лабіринт. І прямо зараз ми заходимо до такої локації, яка називається Незеритовий лабіринт. От. Тут лабіринт побудований з самого незериту. Фішка також цих всіх лабіринтів в тому, що перла Енду розставлені іменно на цих локаціях, таких унікальних, ти там заходиш, от як ми впали у перший цей, у першу локацію, це Незеритова, і далі просто йдемо шукати наступні локації. Далі нас зустрічається така цікава локація, називається вона Коридор лави, і тут задача просто в тому, щоб пройти іменно от по цій лаві та забрати Скільки там, дві штуки перла Енду. От також таке непогане завдання. Далі у нас йде лабіринт повністю скла, він називається Район пустелі. Ми бачимо, тут сидить один верблюд та три броненосця. Далі заходимо в лабіринт та починаємо проходити. До речі, досить цікаво проходити лабіринт, коли він повністю скла, ще більше запутує. Можливо, якщо ви наберете гарну кількість лайків, буде якась іменно частина, суди лабіринти будуть зі скла. Забираємо дві штуки перли Енду та далі проходимо лабіринт. По дорозі нам попадається ось такий лабіринт ціною з один долар, він повністю з землі. Також тут є перла Енду, які ми заберемо, і їдемо далі шукати нові лабіринти. Нам попадається лабіринт, називається золото і нічого більше, тобто повністю золотий лабіринт. Заходимо в нього. Вже по традиції починаємо шукати перла Енду, ось перша знайдена, забираємо. Забираємо також всі інші перли Енду, які знайшли, і наближаємось, надіюсь, до виходу. У пошуках виходу ми ще попали на світ пурпуру. Лабіринт, який повністю з пурпуру побудований. От, збираємо також тут перла Енду. І їдемо далі шукати сам вже вихід. Вихід було знайти не так і просто, але нам вдалося, і вихід в найважчому лабіринті за цю ігру знайдений.